Ким був взятий в полон?
Протитанкова застава, Луганський загін, бригада «Помста».
Прикордонники бригади «Помста» взяли в полон на Донеччині мешканця Луганщини, якого окупанти мобілізували до свого війська. Беззбройний він вийшов на позиції захисників, пройшовши кілька кілометрів і переховуючись від скидів з дрона. Історію полоненого розповіли в Державній прикордонній службі України. За словами прикордонників, чоловік, вийшовши до їхніх позицій, українською кричав «Хлопці, я свій!». Командир розрахунку протитанкових ракетних комплексів на псевдожурналіст розповів, що луганчанина окупанти мобілізували у лютому цього року. Затриманий не мав засобів захисту і, за його словами, розносив їжу для загарбників.
Я якраз е, маю мінятися, е, скидаю з себе броню, і тут передають по рації, що в наш окоп звалився, скажімо так. Я броню назад на себе навіть не, не встиг е, за цей, е, ну, защолкнути її на собі. І я побачив просто біле світло, яке виходить з траншеї. Я зразу відступив назад, щоб його зустріти, там, як вчили, в принципі, під м, перде- перпендикулярним кутом. І просто-напросто, коли він вже був на прицілі, я побачив, що він був без зброї, це, по суті, його врятувало від смерті.
За словами прикордонників, чоловік, вийшовши до їхніх позицій, щирою українською мовою кричав їм, щоб не стріляли.
Як тільки ми його побачили, то він щиро українською кричав: «Хлопці, я свій». Журналіст передає великому, каже, каже, що свій. А я пам'ятаю дослівно цитата така. Він каже: та який свій, то стріляйте його. А, а він почув це по радійки, бо він вже біля нас був на прицілі. Каже: ні, ні, не свій, вже по-російськи заговорив, вже зрозумів, що не свій.
Протитанкіст на псевдообозний надавав полоненому першу домедичну допомогу, адже луганчанин мав осколкові поранення.
Скільки удачі треба мати, щоб пройти таку відстань, на тебе кинули три скиди і при цьому всьому дійти аж до нашого рубежу. Де проживав до призову?
Луганская область, Беловодский район, село Даниловка.
Коли був призваний?
В феврале этого года.
Такий собі життєйський гумор. Сам він з Луганщини. І я кажу, а знаєш, хто тебе прийняв? Хто? Хлопці з Луганського прикордонного загону. Ну, а, до речі, у нього дев'ятого травня було день народження. Це просто, що ти був без зброї, то рахуй подарок на день народження.
Відомо, що полоненого вивезли в тил, там його передали у відповідні структури. Прикордонник Обозний каже, що до луганчанина усі ставилися нормально, говорили з ним та годували. Каже, якщо ми будемо відноситися до полонених так само, як військовослужбовці Росії відносяться до нас, то чим ми будемо кращі від них?